Це Париж, це Сергій Жадан.
Добрий день, я Сергій Жадан, я знаходжусь в Парижі на книжковому салоні. Що я хочу сказати? Останнім часом доводиться багато виступати і в Німеччині, і в Франції, і в Польщі, розповідати про події в Україні. Парадоксальність ситуації полягає в тому, що справді є частина європейців, які переконані в тому, що в Україні до влади прийшли нацисти і що єдиним миротворцем сьогодні в світі залишився Володимир Путін. Це якась така феноменальна ситуація. Ми всі, ті, хто стояв на майданах і площах України чотири місяці, навіть не могли розраховувати на те, що після перемоги нашої революції нас всі будуть зараховувати до фашистів, до людей, які прагнуть війни. Тому дуже важливо сьогодні вести цю інформаційну боротьбу за те, щоб наша правда, наша перемога не була розмита в оцих от інформаційних потоках, проплачених Кремлем. Борімося далі, відстоїмо свої права, відстоїмо свої принципи і погляди.
Дякую.